Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. От і закінчується наш трудовий тиждень, і е, хотілося б подякувати Збройним силам України, що вони нас боронять і дають можливість нам працювати і робити свою справу. Ми давно не зустрічалися, і сьогодні хотів би розказати, а що ж в нашому місті происходить і як, як ми працюємо. Е, сьогодні е, мав нагоду і був на засіданні Ради порту нашого, і я дякую керівництву порту, керівництву АМПУ, всім операторам, які в нас працюють, що вони працюють, дають можливість нашим людям, мешканцям міста Чорноморська заробляти кошти, ну і, звісно ж, платять налоги. Це перша була зустріч, нарада після повномасштабної російської агресії, і було дуже багатько питання. Ну і з нагоди п'ятдесятиріччя нашого міста вручив нагороди портовикам. Я думаю, що, я не думаю, я впевнений, що порт завжди буде мати важливу частину в житті нашого міста. І так воно є, і так воно буде. Також хотів би сказати, що на цьому тижні ми збиралися, збирав директорів наших начальних закладів, начальниця, начальник освіти Лілія Олексіївна Алексійчук була присутня, спілкувалися. двадцять шостого травня завершується у нас навчання. двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого, тридцять першого травня у нас будуть збори, там спілкування. Ну і, звісно ж, там в середині червня плануємо там вручати атестати, як коли вже прийдуть, як вони будуть. В нашому місті сьогодні, ну, сказати, планується це не так, а п'ятдесят діточок мають можливості отримати медалі. Да? Дітки працювали, дітки робили для цього дуже багатько і, звісно ж, місто теж цьому готується. Ну, так як таких випускних, то, звісно ж, не буде, як, які ми привикли, да? Війна, ми всі розуміємо. Ну, якось ми зможемо відмітити і діточок, і батьків, і е, поздоровити їх е, закінченням школи, особливо хто закінчує школу і випускається. Також хотів би сказати, що дуже багатько запитання поступало до мене, як включити воду. Це, ну, ми знаємо, квіти поливають в домах. Звісно, з понеділка я прошу всіх, кому це, хто це потребує, щоб писали заяви, пишіть на моє ім'я і буде оперативно, будемо підключати, вже десь які заяви є, і з понеділка почнемо вже підключати. Були дощі, було то. Ну, зараз ждемо тепло, ждемо сонечко і хотілося б, щоб люди, де працювали, де квітки цвітуть, щоб вони не позасихали. Так що знаємо цю проблему і на тижні ми її порішаємо. Також хотів би сказати, що комунальне підприємство працює, ви бачите, що робимо, і наше місто, ну, будемо так говорити, на мій погляд, розквітає, і воно так і є, і дерев'я розквітають. Ну, і, звісно, ми стараємося наводити порядок в нашому місті. Да, звісно, сьогодні дощі, сонце, трава росте, не, вде, не, не везде встигаємо, но будемо старатися, то есть люди працюють, траву косимо, ну, така ситуація, то есть роблять, і е, хотілося б подякувати всіх працівників, і дворників, і косарей, всіх, хто працює і прилажує зусилля, щоб наше місто було привабливе і е, красиве. Також хотів би всім зазначити, я дуже прошу ще раз, починається сонце, починається дуже добра погода, ну, але ми розуміємо, що в нашому морі сьогодні купатися не маємо можливості. Ми знаємо, що є велика угроза. Я дуже прошу всіх берегти своє життя, ну і життя навколо людей, які є, щоб, щоб не було ніяких там питань і проблем. Так що на море немає можливості сьогодні купатися, прошу всіх цього дотримуватися. Також хотів би сказати, що ну, за цей рік в нашому місті, в нашій лікарні народилось сто сорок одне немовля. Із них шістдесят сім дівчат і сімдесят чотири хлопця. Всім бажаємо міцного здоров'я, батькам і нам всім мирного неба над головою. Всім хочу побажати доброї тихої ночі, добрих вихідних, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.